Років.
Доброго дня, мене звати Вікторія, позивний у мене "Чортеня", мені 26 років.
Як ви потрапили у військо?
Саме перший день я була на роботі, мені подзвонила моя співробітниця о 5 ранку, сказала, що у Броварах її мама під обстрілами і почалась війна. І так в моєму житті почалась війна. Я прийшла на роботу, ми закрили наше відділення, роздала дівчатам печиво, ми своїм клієнтам видавали безкоштовне печиво, тому що тоді всі магазини були або заповнені людьми, або закриті. От, і пішла шукати, як мені потрапити у військо.
І знайшли.
<laughs> Як бачите.
А чому ви це зробили? Яка була ваша мотивація?
Можливо, юнацький максималізм, не знаю. В мене на роботі був колектив, де всі жінки були одружені, точніше, заміжні, і мали дітей, і мали вже сім'ї. У мене цього всього не було. І я вирішила, що краще я піду, тому що якщо мене не буде, це буде не така велика втрата, якщо от підуть вони і от будуть страждати діти і їхня сім'я. Тому я вирішила піти.
Розкажіть, будь ласка, чи був момент, коли ви пожаліли про те, що зробили це?
Саме про те, що пішла, мабуть, не було, а про те, що я опинилась там в деяких умовах, то так. Було таке.
Чи думали ви про те, якщо не ЗСУ, то що, чим би ви зараз займалися?
Звичайно, думала, дуже часто думаю, і я досі не можу дати собі відповідь на це питання, тому що зараз такі умови, що якщо ти не тут, то де? Ну, тобто, чим займатись, щоб не соромно було перед собою, там, перед своїми, якщо колись будуть майбутніми дітьми. От якщо мене діти колись питають: "Мама, а що ти робила в цей час?" Я така: "Ну, я ходила там по кафешкам, фоткалась і відпочивала". Ну, це трошки не то, не той час, не ті обставини.
Яка ваша <clears throat> найбільша мотивація в житті впродовж цього життя?
Мабуть, я дуже хочу вижити для того, щоб побачити, чим це все закінчиться, тому що боротьба України впродовж там сторіч, і це постійно, і ми спочатку там не відчували це, зараз ми гостро відчуваємо і бачимо. Мені хотілося би, щоб це все якось логічно завершилось, і моя там дика мотивація побачити там вільну незалежну Україну такою, як ми постійно мріємо.
Хто є для вас найбільшою підтримкою?
Чоловік.
Україна після перемоги, яка вона?
Без злих людей.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Заздрість, жадоба до влади і до грошей, тому що це все через що? Через те, що всім постійно мало, якісь договорняки, розподіли коштів, розподіл влади, і це все призводить до того, що зараз є.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Мені війна дала сім'ю, яка в мене зараз є. Забрала багато людей.
Що би ви сказали собі 3 роки тому, перед тим, як ви вступили до лав ЗСУ?
Все буде набагато краще, ніж ти думаєш.
Ви у майбутньому опишіть себе.
Та я воювала, где ти був? <laughs> Я бомбила Бомбас. Ні, я в майбутньому, як мені здається, буду взагалі там не старатись не повчати, не розказувати, що та я там була, а ти там не був, тобто такого плану. Я в майбутньому це те, що я не прожила за ці роки, буду наздоганяти, можливо, будуть діти, буду нянчити своїх карапузів.
Я вам щиро бажаю, щоб це справдилося.
Дякую.
І дякую вам.